Футбольна атмосфера в П С Ж знову у центрі уваги. Перед стартом Ліги один наставника паризького клубу Луїса Енріке запитали про відносини в команді між українським захисником Іллею Забарним та воротарем із Росії Матвієм Сафоновим. Іспанський фахівець відповів досить обережно. Я вважаю, що спорт загалом і футбол, зокрема, це найкращий спосіб об'єднувати людей, створювати єдність, а не роз'єднання. Спорт і люди поза політикою та інтересами політиків. Раніше у ЗМІ з'являлася інформація, що тренер висунув обом гравцям чітку вимогу: у роздягальні заборонено обговорювати політику та війну, аби уникнути конфліктів. Якщо подивитися на ситуацію ширше, такий підхід виглядає прагматичним. Клуб зацікавлений у спортивному результаті, і будь-які внутрішні конфлікти можуть зашкодити грі. Водночас варто розуміти, що питання війни для українців надзвичайно болюче, і для Забарного така нейтральність може виглядати щонайменше суперечливою. З іншого боку, для Сафонова це шанс залишитися в клубі, адже, за інформацією ЗМІ, П С Ж все ще шукає для нього новий варіант трансферу. Отже, ситуація в П С Ж залишається напруженою, і багато що залежатиме від того, як гравці зможуть співіснувати в одному колективі. А що думаєте ви, чи може футбол дійсно залишатися поза політикою? Пишіть свою думку в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити найсвіжіші футбольні новини.